Зараз коротко поговорю про тривожність. Взагалі я тривожна людина, і я просто навіть недавно знайшла спосіб, як з нею боротися, ну не боротися, та як не тікати від неї, тому що коли ти тікаєш, ну коротше, коли ти уникаєш цю тривожність, вона ще сильніше до тебе. Вот. Тож та, ну для першого, саме-саме перше, це треба задати собі питання, що саме мене тривожить, які думки у мене виникають. Друге, чи від чого ці думки в мене виникають, чи просто так, чи мені хтось сказав, чи я так вирішила, чи так не я вирішила, чи мене поставили перед фактом. Коротше, це все, чи в мене це відбувається прямо зараз, прямо, ну, просто це загальне питання, так? А третє питання, чи це актуальна ця проблема, чи я боюся, що це може статися, або що це може не статися і тому подібне. Навіть прямо зараз я, типу, їхала, да? Типу така думала, блін, щодо майбутнього, та, чи може це статися, чи може цього не статися, як буде в майбутньому. Просто зрозуміти, що це саме наше переживання, що це може статися. Інше діло, якщо це вже сталося, і у нас переживання щодо цього є. Так, то ми вже думаємо, як це можемо вирішити, як ми можемо там, можливо, з якимись людьми поговорити, якщо це зв'язано з людьми, якщо зв'язано з фінансами, наприклад, або з іншою проблемою, як ми її можемо вирішити. Тому що зазвичай, коли ми переживаємо, коли у нас, ну, тривожні думки, не знаю, переживання, то ми зазвичай не пробуємо вирішити, подивитися причину цьому, як воно виникло і це все. Ми дивимося просто поверхносно на цю всю ситуацію. А ми маємо дивитися глибше, дивитися, як ми можемо її уникнути, боже, як ми можемо її вирішити і тому подібне. Якщо ми боїмося, що це може статися, то якраз це питання, що типу, як ми можемо її уникнути, або якщо, наприклад, у нас є питання, що, ну, реально, якщо хтось сказав це нам і тому подібне, то просто подумати, типу, чому вони вирішили, що саме так буде в майбутньому, тому що у нас таке непредсказуєме життя, та в майбутньому все може статися. Вот. І, ну, ми не можемо фактично це предугадати, навіть якщо ми, наприклад, на 99,9% впевнені, що це буде, воно за день фактично все може змінитися, і фактично за день уже все, уже вкрай поміняється сприйняття цього, ця вся ситуація, тож там треба просто подумати, чому я так вирішила, да, що це має так статися. Вот.